Вітаю вас, шановні та незламні українці! Це прогноз погоди в Україні на 14 та 15 жовтня. 14 числа внаслідок циклону з Росії дощі впродовж доби очікуються на півночі, центрі та частково заході та сході країни. Також не виключні грози. У Карпатах будуть снігопади. Також не виключні дощі у Криму через невеликі перепади атмосферного тиску через антициклон та дощові формування у Чорному морі. Місцями та по решті території України без опадів. Грунтові заморозки у межах 0 мінус 2 градусів очікуються у Криму та півдні країни. Ранкова температура повітря в Україні коливатиметься від 3 до 8 градусів тепла. Денна, у свою чергу, підніметься до плюс 6 14 тепла за Цельсієм. Пориви вітру впродовж вівторка 14 жовтня коливатимуться зі швидкістю від 6 до 12 метрів на секунду. Щодо 15 жовтня скажу так: найбільша концентрація дощів випаде лише на півночі. У центральних, західних та східних областях очікується локальна морось з проясненнями. У Криму погода буде похмурою, не виключно легка морось. Місцями та по решті території України без опадів. Ґрунтові заморозки до мінус 3 очікуються на півдні, сході та центрі країни. А ранкова температура повітря коливатиметься від 0 до 11 градусів тепла. Денна, у свою чергу, підніметься до плюс 6-14 тепла. Пориви вітру впродовж середи 15 жовтня коливатимуться у межах від 5 до 11 метрів на секунду. Ось такою буде погода в Україні на 2 дні. Сьогодні ввечері вийде відео з аналітикою попереднього прогнозу. Це робиться для того, щоб довести високу точність прогнозів по Україні. Пишіть у коментарях, яка у вас погода станом на перегляд цього відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал, бо далі буде ще цікавіше. Бережіть себе, все буде Україна!